Доброго дня! Ви на каналі Технічних рішень «Енергомаг». Мене звати Олександр. У цьому відеоролику ми розглянемо нову серію з'єднувачів від компанії WAGO, які допомагають оперативно, головне надійно виконати ремонт пошкоджених кабелів та проводів у електропроводці квартири або будинку. Тому я рекомендую вам переглянути це відео від початку до останньої хвилини, не тільки щоб не пропустити усі важливі моменти, але щоб прийняти участь у конкурсі знавців історії компанії WAGO і отримати в якості приза комплект шкарпеток з логотипом нашого каналу. Отож, поїхали. Хтось з вас може сказати, скільки можна про це WAGO? Так, дійсно, у Ютубі тисячі відео по темі WAGO. Але давайте подивимося на результати нещодавнього опитування, яке було на нашому каналі. І ось відповіді на запитання, чи використовуєте ви клемники WAGO у своїй роботі? І результати. п'ятдесят сім відсотків підписників нашого каналу використовують WAGO у разі потреби. двадцять один відсоток постійно застосовують WAGO у своїй роботі. І двадцять один відсоток взагалі ніколи не використовують WAGO. Тому потреба у WAGO у сімдесят вісім відсотків електриків є. А саме нові швидкі лінійні з'єднувачі проводів WAGO двадцять сім сімдесят три двадцять чотири нуль один та двісті двадцять один двадцять чотири нуль один створені для наступних ситуацій, які виникають у роботі кожного електрика. Ситуація номер один. Потрібно наростити проводи, бо вони короткі. Наприклад, коли черновий електромонтаж у квартирі виконувався до штукатурки і в результаті кабель короткий. Знайома ситуація. Встановлення вимикача у такому випадку ще той геморой, а прохідний, а перехресний, а дімер. Послідовність дій з клемниками WAGO дуже проста. Зняти десять міліметрів ізоляції з дроту, на підготовлені проводи потрібно і вам довжини надіти з'єднувачі WAGO та потім підключити до кабелю. Підключаємо вимикач, на все про все пішло три хвилини. Класичні клеми WAGO не дуже підходять для такого випадку, бо займають місце та потребують більше часу для подальшого встановлення вимикача у підрозетники. А наскрізні клеми WAGO саме те, що потрібно. Ситуація номер два. Потрібно з'єднати жили кабелю, який знаходиться у стіні. І знову WAGO допоможе нам у цьому випадку. Тут теж все нескладно. Знімаємо верхній шар ізоляції, головне не пошкодити при цьому внутрішню ізоляцію. Потім знімаємо ізоляцію жил, надягаємо термоусаджувальну трубку для подальшої ізоляції кабелю в стіні. Підключаємо лінійні з'єднувачі WAGO з однієї та іншої сторони. Як ви бачите, з'єднання дуже надійне навіть при прикладанні зусилля на розрив.
Далі трубка, довжина її має бути достатньою для перекривання з'єднувачів. Термоусаджуємо і ось результат. Швидко, компактно і головне надійно. І для цього не потрібно бути суперелектриком, мати навики пайки, апарат для зварювання та інше обладнання. На всю роботу при наявності зйомника ізоляції та пальника піде десять-п'ятнадцять хвилин. Тепер стосовно якості такого з'єднання клемами WAGO. Номінальний струм, на який розраховані клеми, тридцять два ампери, максимально можливий переріз проводу чотири квадратних міліметри. Враховуючи, що всередині клем є суцільна мідна пластина, опір такого з'єднання фактично однаковий з опором суцільного проводу. Витягти провід навіть з клеми, яке має затискачі, досить складно. Можете при нагоді самі перевірити це. Наступна ситуація номер три. Потрібно виконати ремонт кабелю у стіні, який має різну довжину жил. Наприклад, одна відгоріла. І тут клема WAGO двадцять сім сімдесят три двадцять чотири нуль один просто допомагає вийти зі складної ситуації дуже легко. Встановлюєте клеми на одну сторону кабелю, а для короткої жили підбираєте потрібну довжину після того, як приєднали цілі жили. Для того, щоб зробити максимально однакову довжину усіх жил та термоусаджувальна трубка рівно лягла на місця з'єднання. З'єднуєте дроти, перевіряєте надійність підключення, нагріваєте трубку, до речі, бажано встановлювати клеєву трубку для кращої ізоляції, і ось вам результат роботи з'єднувачів WAGO. Надійно та культурно. Альтернатива у такому випадку, я думаю, тільки пайка. Коли кабель знаходиться у стіні та ще й добряче попрацював, виконувати таку роботу непросто. Ідемо далі, де ще вам у нагоді може стати WAGO? Це з'єднання монолітного проводу та багатожилки. Така задача з WAGO стає дуже простою. Знімаєте ізоляцію, вставляєте багатожильний дріт з однієї сторони та моноліт з іншої. Прозорість клем WAGO дозволяє побачити та оцінити надійність контактного з'єднання. При потребі можете відкрити клему та від'єднати дріт. WAGO двісті двадцять один двадцять чотири нуль один також допоможуть з'єднати або наростити багатожильні проводи типу П В С. А для тимчасових з'єднань багатожильних проводів це, мабуть, єдине надійне рішення. Якщо потрібно, то у WAGO є спеціальні площадки та коробки для розміщення лінійних з'єднувачів.
Ще корисне застосування швидких з'єднувачів WAGO у електрощитах – це коли один з проводів виявився коротким, наприклад, великий електрощит, і відбулися зміни у електричній схемі в процесі монтажу, та провід не дотягується, наприклад, до нульової шини. Робота займає дві хвилини, а результат такий самий, якби ви паяли або встановлювали клемник на дінрейку, який займає місце та коштує дорожче. Перевагою використання швидких клемників WAGO є надійність контактного з'єднання, займає мало місця та немає необхідності у спеціальному інструменті. Проста перевірка правильної довжини зачищення ізоляції відбувається завдяки показаній на клемнику відстані. З'єднувач займає небагато місця для використання завдяки надзвичайно малим розмірам, довжина його всього двадцять дев'ять міліметрів. Проста перевірка правильного підключення провідника за допомогою прозорого корпусу. Підключили провід і готово. Як не крути, а німці є німці. Ну, здається, по цій темі і все. Пишіть у коментарях, який у вас є досвід використання клемників та з'єднувачів WAGO. Ми будемо дуже раді вашим думкам. Також наш канал завжди відкритий до співпраці з виробниками та постачальниками. Контакти у описі до відео. Ну а тепер невеличкий конкурс знавців історії компанії WAGO від нашого каналу EnergoMag. Троє підписників, хто першим надасть змістовну відповідь на моє запитання, отримає ось такий подарунок від нашого каналу – комплект шкарпеток з логотипом. Відповідь має бути змістовною. Ну що, готові? Увага, запитання. Під час якої гри у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році засновники WAGO вирішили створити компанію по виробництву клемних колодок? Та як звали цих людей? Знаєте, мерщій пишіть відповідь та отримуйте приз від нашого каналу. Якщо відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал та поширити наше відео серед своїх знайомих, друзів та у соціальних мережах. Будуймо разом український ютуб. До зустрічі на нашому каналі. Будьте здорові, па-па!